Ви не чекали, а це станеться. Що це буде? Давайте подивимося. Ви не чекали, що ви зможете бути такими сильними. Ви не чекали, що ви зможете так якось гарно примінити свої думки, свої знання, свої навики. Що ви такий професіонал, можливо, в своїй справі. Ось так. Якісь виплати вам можуть іти, яких ви не чекали. Вони вже мали би бути давно в вашому житті, тільки зараз прийдуть. Ну тут прямо, дивіться, які старші аркани серйозні. Життя міняється. Завдяки вашому якомусь досвіду, умінню, який ви перестали боятись демонструвати. Ви як в ціль попадаєте нарешті і не боїтесь взяти цей лук зі стрілами і зробити цей постріл. І за це вас винагороджують. І в першу чергу тут я бачу по шістці пентаклів все-таки якусь матеріальну винагороду і таке задоволення собою. Приміняйте свої навики, свої вміння, будь-які. Ви знаєте, тут може вас здивувати навіть, що вам в житті в цьому пригодиться. Але це принесе винагороду. Навіть, можливо, хтось вас просто попросить про якусь пораду, і ви правильно скажете, от ви мудра людина, да? І ви просто гарно порадите. І ця людина може вам за це несподівано віддячити.